Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
МАФи продовжують заполоняти Кіровоград, не дивлячись на заборону влади. Люди звернулись до народного контролю. В одному зі спальних мікрорайонів міста виріс МАФ. Його появі люди не зраділи.
Ну, это ж жила, жилая зона. Тут же должны от- люди отдыхать, дет, детки играют. А тут или говорят, что вот ночной магазин. Это ни к чему, оно к хорошему не приводит. Будут пиво продавать, детки гуляют. Короче, мы против этого.
Она уже, наверное, недели две или три стоит. Ребятишки лазят там, кто-нибудь сорвется когда-нибудь.
Мікрорайон Попова – справжній Шанхай. Серед базарів та мафів годі пройти. Додаткових кіосків тут не треба, обурюються люди.
У нас, смотрите, рынок на рыночке, базар на базарчике. Город перестал быть похожий на город.
Дуже не влаштовує цей МАФ. Во всем мире нету мафов. Есть только нормальные, хорошие здания. У нас все строят безалаберно.
Мы уже подписали всем подъездом, ну как, противостояние против, чтобы не застраивали. Тут уже так, одни рынки.
На одній з нарад міський голова Кіровограда зазначив, що місто має виглядати охайно, тому вільних ділянок для мафів немає.
В Кіровограді майже не залишилося вільної землі для розташування тих чи інших споруд, чи то торгівельного призначення, чи то іншого призначення.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до міської ради.
На наступне засідання по демонт... комісії по демонтажу тимчасових споруд, які не відповідають от паспортам прив'язки, це питання буде обов'язково винесено. Можливо, це буде кінець наступного тижня або максимум через тиждень.
Журналісти народного контролю обов'язково простежать, чи виконують чиновники обіцянку. Віра Шестакова, Станіслав Люцько. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.